Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. Я хочу записати коротке відео щодо одного з відео, яке я зробив кілька років тому. Я отримую багато запитань від глядачів і від учасників Discord саме з цього питання. Тож те, що Господь поклав мені на серце, замість того, щоб знову знімати відео чи говорити про це питання, я вирішив зробити реакційне відео на своє оригінальне відео. І я розповім про те, що Господь відкривав мені щодо цієї теми протягом років, зможу доповнити сказане і спробую дати вам більше ясності. Крім того, я, знаєте, поділюся з вами тим, що відбувалося зі мною на той час і де я перебував у духовному плані, а також, можливо, дам трохи розуміння щодо самого відео і себе тодішнього, і, сподіваюся, ми отримаємо від цього задоволення, гаразд. Тож потерпіть трохи. Я зараз усе підготую і запущу. М. Перш ніж я це зроблю, я, мабуть, хотів би ще раз швидко подякувати всім членам нашої чудової команди за їхню підтримку та допомогу. Я не буду називати імена, бо точно когось забуду, але ви знаєте, хто ви, ті, хто невтомно і щиро працює за лаштунками, щоб поширювати важливі повідомлення, а також особливо ретельно керувати інформацією на цьому каналі та на Discord-каналі. Просто спілкуєтеся з людьми, займаєтеся перекладами, працюєте з відео. Здається, зараз у нас перекладається десять або одинадцять мов, що просто неймовірно. І все це завдяки волонтерській роботі цих чудових учасників, які знаходять час у своєму напруженому житті, щоб донести ці повідомлення різними мовами. І вся слава Богу за те, що він це організував і зробив можливим. І це просто мені так приємно це бачити, і я просто хочу висловити велику подяку. І якщо хтось дивиться, будь ласка, напишіть у коментарях, якщо ви коли-небудь спілкувалися з кимось із учасників, просто залиште коротке «но дякую», щоб люди могли це побачити. Тому що з часом вся ця робота починає виснажувати, і ти починаєш замислюватися, чи воно того варте, чи має це якийсь вплив.
чи взагалі хтось дивиться, або, можливо, це взагалі нікого не цікавить. Тож, якщо це якось вплинуло на вас чи зачепило вас, будь ласка, залиште коментар і напишіть, що ви про це думаєте. І так, це було б чудово. Отже, я зараз почну. Я підготую все необхідне і спробую запустити процес. Це займе трохи часу, це буде... Я, мабуть, робитиму помилки, але сподіваюся, що впораюся з цим. І так, сподіваюся, вам сподобається. Сподіваюся, це відповість на деякі з ваших запитань. Як я вже казав, всю славу віддаю Богові. Усе це для Його справи, для того, що Він робить у житті багатьох людей по всьому світу. І я просто сподіваюся, що це триватиме і надалі, і, знаєте, від щирого серця сподіваюся, що ваші люди отримують вплив, і ви, ви, ви живитеся цим, поки Господь працює у вашому серці, у вашій душі, у вашому житті. І якщо ви не знаєте Господа, якщо ви натрапили на це відео і не знаєте Господа Ісуса, я закликаю вас шукати Його обличчя і пізнати ту любов, яку Ісус має до вас. Любов, яку навіть неможливо описати нашими мовами. Він так сильно любить вас, і Він хоче, щоб ви були з Ним, Він хоче, щоб ви повернулися до Нього, і Він хоче, щоб ви віддали Йому своє життя та повірили в Нього. Через Нього приходить спасіння, немає іншого шляху, немає іншого імені під небом, яким ви можете спастися. Це тільки Він. І Він дійсно цього вартий. Отже, без зайвих слів я спробую почати тут і подивлюся, чи зможу це увімкнути. Гаразд, поїхали. Добре, я просто зараз це відтворю. Я не дивилася це відео з того часу, як його зробила. За ці роки мені ставили різні запитання, і я казала їм, знаєш, що знаєш, ти хочеш отримати відповідь на це питання, де, на якому тайм-коді у відео я про це говорила. Тож іноді я поверталася, знаходила потрібний момент, слухала, що я там сказала протягом хвилини, а потім виходила з відео і спілкувалася з цими людьми. Але я не дивилася це відео від початку до кінця, тож навіть не дуже пам'ятаю, що тоді казала, але ось так. Тож ми спробуємо це зробити і подивимося, як воно вийде. І знову ж таки, сподіваюся, вам сподобається. Я буду зупиняти відео і коментувати певні моменти, і гадаю, це все, що я хотіла сказати з цього приводу. Отже, починаємо. Привіт усім! Це Е Е Майк із We Are the Saints. Ем, у цьому відео я спробую прийти одразу до суті. Ем, це відео дуже натхненне Господом, як і всі інші, але це особливо... Так, я тут зупинюся на хвилинку. Я вже бачу, що був досить нервовим у цьому відео, як і на самому початку, дуже сильно нервував, бо, знаєте, ворог завжди намагається відмовити тебе від цього, І тому завжди буде багато осуду, багато критики, яку я намагався відштовхнути, але це складно, коли ти відносно молодий або новий у Христі. Мені знадобилося багато часу, щоб навчитися просто рухатися далі і дозволяти Господу розбиратися з цим, але так, трохи нервував. І то це стало для мене очевидним кілька днів тому, тож я провів деякі дослідження з цього приводу. Я сподіваюся, що е, Святий Дух дозволить мені говорити вільно. Я не, е-е, не редагую ці відео, тому сподіваюся, що е-е, Святий Дух просто буде вести мене під час запису. У мене тут є деякі нотатки, але в основному я хочу віддати всю славу Богові, нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу, бо через Нього все можливе. Дякую тобі, Господи, за це, і я сподіваюся, що кожен, хто слухає, буде благословенний цим і е-е. Так, просто щоб ви знали, е-е, багато з цих відео є сирими і невідредагованими. Дуже мало з них редагуються. Якщо є монтаж, то це тому, що щось пішло не так, і е-е, так. Але я вже можу сказати, що е-е, так, просто це було знято на мій, здається, на мій смартфон. У мене тоді також не було камери, тож і відео, і аудіо дуже сирі, тому просто поставтеся до цього з розумінням. Е-е, я сподіваюся, що це вплине і принесе справжню е-е зміну або стане чудовим благословенням у чиємусь житті. Я прошу про це в ім'я Господа. Амінь. Отже, е-е, Господь поклав мені на серце е-е, вже, мабуть, кілька тижнів думку про те, хто ж уособлює наречену Христа. На YouTube зараз багато різної інформації. Люди говорять про різні речі, і Господь дійсно показав мені багато місць у Біблії, де це має велике значення. Е-е, і Він хотів, щоб я показав або, власне кажучи, детально розповів про те, хто саме буде уособлювати наречену Христа, як саме вони це уособлюють, як це відбувається насправді, і чому це насправді так надзвичайно важливо для всіх нас. Чому Господь використовує саме цей шлюбний обряд?
Правильна вага має значення.
Вибач за це.
Бодіпод дозволяє легко зрозуміти, який найшвидший спосіб
Так мене. Вибач за це. Нам не платять за рекламу. Це все просто YouTube.
його люди, які
Так, це, мабуть, гарна ідея нагадати людям. Знаєте, все це робиться волонтерами, е-е, волонтерами. Ми не отримуємо жодних грошей, ми не приймаємо жодних пожертв, ми не приймаємо ні від кого, хто хоче вкладати у служіння чи якось інакше. Господь не дав нам такого поклику це робити, тож ми цього не робимо. І так само з YouTube ми не отримуємо жодних грошей від YouTube чи від будь-якої реклами, яка з'являється. Це все просто YouTube.
будуть е-е підхоплені, вознесені, харпазо, як би ви це не назвали, який би термін ви не використовували, коли Ісус повертається, щоб забрати свою наречену з землі перед великою скорботою, перед тим, як усе піде шкереберть. Хто ця людина? Про кого він говорить, коли має на увазі наречену? Отже, у мене є деякі досить значні откровення, як я вважаю, щоб поділитися, і я сподіваюся, що це не для того, щоб когось налякати чи змусити когось сумніватися в тому, хто вони у Христі. Якщо ви сумніваєтеся в собі, то, ймовірно, ви вже ставили собі це питання, і це, мабуть, просто дозволяє вам замислитися над цим ще трохи глибше. Або ж ви точно знаєте, хто ви є, і це ідеально вас описує, і це просто, ну, гарне відео для вас, щоб подивитися. Ви будете піднесені, відчуєте себе наповненими і, ну, продовжите свій день. Бог благословить і вас. Отже, без зайвих зволікань я почну.
Так, для багатьох із вас, хто дивиться і знає, що ви вже є частиною нареченої, що ви знаєте, хто ви у Господі, у своєму шляху, це, знову ж таки, просто гарне нагадування для вас. Так. Я скажу, що з часом я помітила, що твоя впевненість, мабуть, це найкращий спосіб це сказати, бо навіть тоді я бачила, що моя впевненість була не такою сильною, як зараз. Але це приходить з часом, це як очищення, і це також стосується твого шляху з Христом. І, знаєш, якщо ти відображаєш його наречену, це з часом ти стаєш впевненішим і в цьому також. Тому, коли ти молодий або новонавернений християнин, це потребує часу, це е-е очищення, це е-е витривалість, через яку Господь хоче, щоб ти пройшов, і тоді разом із цим приходить впевненість. Воно просто так і є.
Отже, хто уподібнюється нареченій Христа? Весільна церемонія в ті часи була, була, в, була, е, е, великою, урочистою, важливою та надзвичайно значущою подією. Весілля тривало кілька днів, і наречена була
Вибач за це.
прикрашена і вбрана, а наречений дуже чекав на свою наречену, тому що він, знаєш, мав би, е, е, вони, як правило, зустрічалися приблизно рік і за цей час знайомилися одне з одним через родини та різні події протягом того року.
І вони були б е-е заручені, мабуть, це правильне слово, одне з одним приблизно рік або близько того, залежно від е-е родин, але так чи інакше. Тож це була велика подія, і коли нарешті настав час одружуватися, е-е, вони обоє вирішили, що це правильне рішення. Він, батько або чоловік, е-е, побачив у ній щось таке, що він обожнював і з чим хотів бути до кінця свого життя. Тож, говорячи про наречену Христа, і, і Господь використовує це порівняння кілька разів у об'явленні, де, знаєте, е-е, діва, е-е, прикрашена у своїй, своїй сукні чи вбранні, і, знаєте, сукня біла, чиста, як сніг, і е-е, що це символізує? Це символізує саме той образ, який Христос хоче побачити у відповідь від самого себе.
М, так.
Тобто, певною мірою, він хоче бачити дзеркальне відображення своєї нареченої.
М.
Я знаю, про що ти думаєш. Ти думаєш, ну, ну ми ж просто люди, ми не ідеальні, ми не можемо повністю відображати Христа. І це все правда. Я не маю на увазі, що ми е-е безгрішні і ніколи не грішили чи не були неправедними в будь-який спосіб. Ні-ні-ні. Те, що це символізує, ми чисті, ми як незаймана, ми білі, як сніг завдяки крові Христа, бо ми віддали своє життя Христу і прийняли Його як свого Спасителя. Але те, для чого Він використовує цю символіку,
Так.
чи ми Evolution Wheel? І сьогодні я представляю вам найновіший продукт від Evolution Wheel, який називається E W S Evolution Wheel. Чи представляємо його у нашому щоденному житті?
Так. Тож, це дзеркальне відображення, це духовний образ. М. І я, мабуть, ще говоритиму про це далі, тому не буду зараз багато казати, але так, триматися осторонь світу дуже важливо, бо світ не любить Ісуса. Ми не хочемо виглядати для нього як цей світ. Ми хочемо бути не від світу, тому...
Чи схожі ми на нього? М є багато прикладів у Новому і Старому Заповіті, де це дуже чітко показано. Тож, знаєте, Христос, або як ми самі, тобто хто б не дивився це відео, ваш потенційний чоловік чи ваша дружина, ваш чоловік, коли ви згадуєте себе молодими і невинними і думаєте про те, якою ви хотіли бачити свою дружину чи чоловіка, багато рис завжди були такими, знаєте, доброта, співчуття, М, справжня внутрішня краса, просто прекрасна людина всередині, М.
Хтось, хто ніколи не зірветься на вас, не говоритиме про вас за спиною, не проклинатиме вас чи щось подібне. І Христос очікуватиме, і це, це, це важко чути, але Він очікуватиме, щоб його наречена представляла його в кількох аспектах. Найголовніший з них – це любов. Тож дух
Так, я зараз на хвилинку зупинюся. Так, весілля. А, причина, а, чому Ісус використовує весілля, а, е-е, а, як приклад, коли він говорить про весільний бенкет і про наречену, а, полягає в тому, що для єврейського народу це було дуже важливо. Весілля, наречені, е-е, знаєте, чоловіки і жінки, які поєднуються, да, це було дуже важливо. У цьому було, там було багато чистоти, там було багато святості. І тому він використовує це, бо вони можуть це зрозуміти. Вони можуть, вони можуть це уявити. І, е, е, знаєте, і я думаю, що, можливо, я скажу це у відео, не впевнений, але, знаєте, ви як чоловік хочете, щоб ваша дружина е-е, була схожа на вас. Тобто ти обираєш її, ти хочеш одружитися з нею, тому що в неї є ті якості, які ти обожнюєш і які хотів би мати сам, е-е, і навпаки також. Знаєте, дружина теж обирає чоловіка, тому що е, в нього є якості, які вона бачить у собі. Ще одна річ – це те, що Господь хоче, щоб ми були безкорисливими, вміли прощати і, е-е, знаєте, не засуджували одне одного як... І є ще інші речі, але я, я продовжу з відео, щоб не повторюватися.
а, Господа, знаєш, доброта, співчуття, прощення, милість, любов, безкорисливість, е-е, терпіння. Е-е, знаєш, це все плоди Духа.
Угу.
Ісус має бачити це в нас, щоб ми по-справжньому були Його нареченою.
Угу. Так.
Це, це дійсно важко зрозуміти або побачити в собі. Е, гарне місце, щоб подивитися на це, також це блаженство в Євангелії від Матвія. Я маю на увазі, він фактично говорив про те, яким він є і якими він хоче бачити нас щодо інших людей. Саме такою він захоче бачити свою наречену.
Угу.
І кожного з нас випробовують у цих речах. Якщо ми у Христі і дійсно ставимо Христа в центр усього нашого Всесвіту і любимо Його всім серцем, і кажемо, що будемо ходити в Ньому, якщо ми це робимо, Він буде випробовувати нас не лише духовно, а й фізично.
Так, це дуже слушна думка. Він буде випробовувати тебе у